Всім привіт! Давайте поговоримо на таку тему, чому все рушиться в житті. Першою причиною, чому у вас рушиться все в житті, це ваші молитви, маніфестації, поставлені ваші цілі. Запам'ятайте, ми просимо завжди щось там сил, вроду, до кого ви звертаєтесь, неважно. Ви просите про якісь переміни. І от ви запускаєте цепочку вже перемін, коли ви хочете, прописуєте цілі, маніфестуєте і так далі. Тобто ви робите першу дію, це називається намір, ви просите, хочете перемін. Наприклад, Творець, дай мені більше грошей, там, я хочу, не знаю, будинок купити, машину купити, поїхати путешествувати, закрити блядський кредит. Дай мені гроші, покажи мені, де я їх можу заробити. Що робить Творець? Він до вас чує ваші молитви, ваші звернення, і він починає рушити те, там, де ви не можете цих грошей заробити. Нас звільняють з роботи, скорочується наша посада, вас підставляє якась колега на роботі, вас починає рушитись все, і ви кажете, блядь, я не це просив. Чого в мене те, що я просила, воно не множиться, те, чого мені не вистачає, а рушиться, блядь. А оце починається період трансформації. Ми інколи плануємо, якими методами ми можемо дойти, але Творець, всі сили, які стоять за вами, ваші ангели і так далі, вони краще знають, де ви досягнете того успіху, якого ви просите, якого ви хочете, яких ви перемін хочете. Наприклад, ви хочете стати, там, не знаю, крутим якимось дизайнером, да? Но там, в тому місці, де ви знаходитесь, не станете ви дизайнером, там у вас нема почви, не знаю, от прийшло, прийшло з потоку, те кажу. І складається так обставина, що в ваше місто приходить війна, і ви переїжджаєте вообще за кордон, для приміру, да? Або в інше місце. І ви кажете, катастрофа, все, мене все рухнуло, мене все забрали. Ну це во благо для вас. Тому ви маєте навчитись так мислити, так розкидати оці пазли, що в мене все рушиться к чертям, це во благо для мене, задумка Творця зробити і дати, підштовхнути, пінька цього дати, для того, щоб я щось нарешті включилась і міняла. І там, де ми в застої сидимо, чи це робота, чи стосунки, чи наша робота, реалізація, коли ми сидимо довго, далі пенділі і все рушиться в один момент. Те саме і в любовній темі. Якщо ви просите, Боже мій Творець, дай мені тої безусловної любові, щасливих стосунків. І у вас розпадається сім'я. Чому так відбувається? Тому що з цим партнером ви цього ніколи не іспитаєте. Але ви боїтеся дивитись правді в очі, ви боїтеся з ним комунікувати відверто з чоловіком чи жінкою. І тому Творець через інші руки Розрушає цю сім'ю. Я вже записувала ролик, прикріплю до цього відео, там, де нема істинних почуттів, поваги, підтримки, любові між партнерами, ці шлюби саме зараз і розпадаються. Чому у нас 80% 70 розлучень? Тому що нема істинної любові, тому що діти виходять заміж, женяться, самі незрілі емоційно, психологічно, не вміють заробляти гроші, не вміють давати емоційну підтримку один другому. Всі ми ранені глибоко діти всередині, да? Нас тільки по паспорті там 30, 40, 50 років. Но в глибині душі ми нещасні діти, які ще до сих пор шукають любов мами і тата. От і задача прорабатувати себе, приводити в порядок. І творець що робить? Я розрушу ці стосунки, тому що там не будеш ти ніколи щаслива. Ну ти боїшся сама це розрушити. Хто сильніший духом, він це розрушає, тому що розуміє, що цей шлюб, стосунки розрушають його. А хто не має сміливості, то творець через руки інших людей це розвалює для того, щоб ви пройшли етап просвітлення, зняття рожевих окуляр і нарешті прийшли до себе істину і почали себе любити, і тільки тоді він дасть того партнера, якого ви хочете. Тоді, коли ви будете готові. Не тоді, коли ви будете по свіданнях 24/7 ходити, а тоді, коли ви отут в підсвідомості щось зміните, коли ви повиключаєте родові програми, які на вас негативно впливають, допройдете свою карму, кармічні хвости свої позакриваєте і приведете свою самооцінку в порядок, почнете себе істинно любити, цінувати себе як особистість, цінувати свій час, ресурс. І тоді, в той момент, коли ви і не будете вже просити, і ви скажете, та не треба мені ніяких, я і так прекрасно живу, радію життю, повноцінно живу. Одиночество – це не наказання, одиночество – це шанс привести себе в порядок. І мудрі люди цей одиночество, вони використовують во благо для себе. Люди, які полюбили одиночество, перше, да, вони заплатили довірою до людей, які їх предали. І друге, люди, які люблять одиночество, вони вже не чіпляються до інших людей. І партнер як появився, так і піде. Це не буде катастрофізація. Да? А в більшості це катастрофа. Третій шлюб, четвертий, п'ятий, десятий, нічого не змінюється, тому що не змінюєтеся ви. Тому, коли у вас все рушиться, це відповіді Творця на ваші молитви. Не бійтесь перемін, ці трансформації во благо для вас. Там буде краще майбутнє, якщо ви наважитесь і дозволите собі краще це майбутнє. А Творець просто робить порядок у вашому житті.